Манна, 24 листопада. І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога й людей. Дії апостолів 24:16. Наше сумління, а також всі інші риси нашої упавшої природи вимагають регулювання. Якщо наше сумління має бути регульоване, то ми мусимо мати певний взірець, на який будемо рівнятись, наставляючи та регулюючи його. Сумління є як годинник, циферблат якого позначений годинами, але точність його відліку залежить від властивого встановлення головної пружини так, щоб вона могла докладно вказувати години. З нашим сумлінням є подібно, воно готове вказувати на зло або добро, але довіряти йому можна лише тоді, коли воно дійсно вказує, що є правдиве, а що зле. Лише тоді, коли воно наставлене згідно з новою головною пружиною, згідно з новим серцем, чистою волею, допровадженими до цілковитої гармонії з правом любові, як представляє нам це Слово Боже. Як справедливість є фундаментом Божого трону, так теж вона повинна бути фундаментом усіх наших діл, як дітей і слуг Божих. Вона складається з обов'язкової любові до Бога з цілого серця, розуму, душі і сили, та з любові до ближнього, як до самого себе. Можемо бути певні, що жодна служба для Бога чи людини, вчинена супроти вимагань справедливості, не приймається Богом і є шкідливою для інших і для нас самих. Слухатися, тобто чинити справедливо, є краще, аніж складати жертву, коли та жертва складена без дотримання справедливості. Ми повинні, так як святий Павло, постійно розвивати пильність в справедливому поводженні щодо Бога і людини, бо тільки таким чином можемо звільнити сумління від осудження нас за гріхи проти Бога і наших ближніх. Тоді наші вчинки, наші жертви, оперті на нашому доброму сумлінні, будуть надаватись до прийняття і будуть прийняті, якщо будуть згідні з Духом і Словом Господнім та провидінням. Співзвучні вірші. Дії апостолів 23:1. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням».
Римлян 2:14-15. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Римлян 9:1. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого. Римлян 14 розділ. Слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого, чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Я знаю і пересвідчений у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти. Не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається.
Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Не руйнуй діла Божого ради поживи, усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Ти маєш віру, май її сам про себе перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується, а хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. 1 Коринтян, 8 розділ, з 7 по 13 вірші. Та не всі таке мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола й досі, і їдять як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши недуже, споганюється. Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотикання слабим. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж служіння його, бувши слабе, не буде спонукане їсти ідольські жертви? І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушує брата мого, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата свого. 1 Коринтян, 10 розділ з 27 по 31 вірші. Як покличе вас хтось із невіруючих, і ви захочете піти, їжте все, що дадуть вам, за сумління зовсім не турбуючись. Коли ж скаже вам хтось, це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Говорю ж не про власне сумління, але іншого, чого б моя воля судилась сумлінням чужим. Коли я стаю спільником їжі з подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть.
2 Коринтян 1:12. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості й чистості Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. 2 Коринтян 4:2. Але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. 1 Тимофія 1:5. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. 1 Тимофія 1:19. Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. 1 Тимофія 3:9. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Євреїв 9:14. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Євреїв 10:22. То приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Євреїв 13:18. Моліться за нас, бо надіємось, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. 1 Петра 2:19. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. 1 Петра 3:16. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Приповісті 28:1. Безбожні втікають, коли не женуться за ними, а справедливий безпечний, немов той левчук. Дії апостолів 2:37. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? 1 Тимофія 4:2. Хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Питання. Чи я маю добре чи зле сумління? Як? Чому? З якими наслідками? І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога й людей. Дії апостолів 24:16.